Всім привіт, друзі, ви на каналі Коктейльні хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. І сьогодні я навчу вас готувати класичний коктейль, який входить в список IBA класичних коктейлів. Але це не саме головне. Головне те, що цей коктейль є членом коктейльної аристократії. Він з гордістю займає своє місце як четвертий напій, який був зображений в першій коктейльній книзі Джері Томаса Bartender's Guide 1862 року. А створений цей коктейль був приблизно у 1850-х роках Йосифом Сантіні, італійцем. І створив він цей коктейль або в Новому Орлеані, США, або в City Exchange у французькому кварталі, або його салоні Jewel of South на вулиці Гав'єра. Як бачите, цей коктейль дуже старий, і точно ніхто вже не дізнається, де він був створений. А назва цього коктейлю Brandy Crusta. І Crusta він отримав від того, що тут робиться такий великий рім з цукру. Що ж, будемо готувати цей неперевершений коктейль. Цей коктейль готується методом stir, тому беру змішувальний келих і в нього наливаю. Бренді 50 мл, сік лимону 15 мл, лікер мараскіно 7,5 мл, кюрасао 5 мл, цукровий сироп 5 мл, ароматичний бітер 2 краплі. Додаю лід до змішаного келиха та перемішую. А перед подачею цього коктейлю треба зробити великий такий цукровий рім. Завдяки йому і назвали його Brandy Crusta. Проливаю коктейль у келих Нікінора. Але це ще не все. Прикрашається цей коктейль великим таким шматком цедри, або лимонної, або апельсинової. І коктейль Brandy Crusta готов.
Привіт, друзі! Привіт, Андрій! Ти знаєш, як я люблю старі речі, старі історії, старі коктейлі.
Привіт.
Тому я тобі одразу скажу, в мене вже завищені очікування від цього коктейлю.
Йому 130 років, виходить?
Ну,
Ні, я погано порахував. 170.
170. 170 років рецепту коктейля. Це щось неймовірне. Так, з дозволу всіх вищих сил, ну, не сил, звісно, але просто з дозволу я зніму ось цей
Німб.
над головою цього коктейля.
<laughs> Очікування і реальність, так?
Я, знаєш, з чим порівняю? Це буде дуже дивне порівняння, але якщо ви відчували колись запах старих парфюмів жіночих, знаєш, кажучи так, бабушка пахне, бабця пахне. Ну, ніякому разі <laughs> коктейль так не пахне. Я маю на увазі, що Відчувається присмак чогось дуже старого.
Ну, він такий насичений лікером мараскіно, знову ж таки, його тут небагато йде, але все рівно я добре відчуваю. Бренді тут іде достатньо багато, і я думав, тут буде насичений смак бренді. Для мене тут насичений смак мараскіно, кислота.
Хоча я здивована, бо мараскіно ти додавав 5 мл. І...
Ні. 5 мл я додавав кюрасао.
А, там.
Так. Ну, до речі, багато хто з різними кюрасао готує. Я взяв Orange Curaçao. Хто не знає, це такий апельсиновий лікер. І чим він відрізняється від інших кюрасао, тут іде всякі трави та спеції.
Угу.
Хтось льє triple sec, ну або Cointreau, хтось dry кюрасао льє.
Угу. А в рецепті який?
Там просто вказано, ну, от, якщо зайти на сайт IBA, там просто типу one bar spoon кюрасао.
Угу.
Угу. Я теж думав, який взяти, і взяв, ну такий, думаю, трав'янистий. <laughs>
Угу. Ну, для мене дуже цікавий смак. Знову ж таки, напевно, я дуже так...
Ну, такий міцний, мені так тепло стало, <laughs> я так скажу.
Так, тепло, гарно і, ну, знаєте, він не схожий на якийсь сучасний коктейль, це точно.
Ну, принаймні з тих, що ми вже готували і куштували.
Готували, пробували. Ну, ми деякі пробуємо, наприклад, і не знімаємо вам, але не в тому суть. Суть в тому, що ну, тобі він схожий на якийсь коктейль, от ти маєш порівняти його з чим?
Ну, є такий коктейль Sidecar, теж з бренді, теж з triple sec ом. Ну і кажуть, що от Brandy Crusta саме це попередник Sidecar.
Sidecar.
Так, ми ще не готували його, не знаю, чи ти куштувала.
Ну, це 100% цікаво. Я гарно відчуваю бренді. От я вже другий раз п'ю, так? Чи третій? Мені просто класно подобається тим так от розгадати такі смаки.
Ну так, тому що тут багато, до речі, всього йшло.
Бренді. Так, так.
І лимонний сік, і кюрасао, і ароматичний бітер.
І мараскіно, і бренді.
Так.
Бренді я гарно відчуваю. Бренді чутно прямо на перших таких смаках, ти точно відчуваєш бренді. Чи відчуваю? Ну, кюрасао я точно відчуваю. І відчуваю, напевно...
Ну, я більш за все, ну, насправді, ну, то лимонний сік, то зрозуміло, в принципі, не треба казати бренді і мараскіно.
Угу. Трохи. Угу.
От я, напевно, більш...
А, ти мараскіно відчуваєш? А я хотіла сказати, що я відчуваю гарно triple sec і відчуваю гарно бренді.
Так.
А от кюрасао для мене,
Мараскін, ти хотів сказати.
мараскіно, так, він десь от там же, потім. Ну, цікаво, слухай.
Цікаво, так, смачний.
Цікаво.
Хто не коштував, спробуйте. Не обов'язково, знову ж таки, як я, використовувати Orange Curaçao, можна будь-який, який маєте, Triple Sec, Cointreau або Dry.
Ну, я думаю, що це не спортить ніяк коктейль.
Ні, просто дасть от інший такий цікавий смак.
Ні. Мені би, до речі, от ти сказав, що ти бачив, як декілька різних варіантів кюрасао готують. Мені було дуже цікаво, якби ми приготували з декілька, ну, от, взяти сухий кюрасао, взяти від Triple Sec або Cointreau, і, ну, тобто, спробувати в різних варіантах, чи воно якось кардинально відрізняє коктейль один від іншого, чи ні.
Або Cointreau, в принципі. Та, ну, наприклад, я заходив на Difford's Guide, там вказується саме Triple Sec. Бачив там деяких бартендерів, ну, на Ютубі, готують з Dry Curaçao.
Угу. Угу.
Тому, в принципі,
Ну, в принципі, ви можете спробувати приготувати з будь-якими іншими. Ми, можливо, з часом приготуємо різні варіанти і вже спробуємо. Ну,
ну, коктейль цікавий і супер старий.
так.
<laughs>
Так, для мене це взагалі, я дуже таке люблю, прям максимально. Якщо це щось старе, то тримайте мене 10 людей. Ну, правда, ну, для мене це має якийсь шарм. І я розумію, що з часом, напевно, ті коктейлі, які готуємо ми, теж будуть згадувати і казати, от вони там інф'юзи собі робили, <laughs> це така фігня. А для нас зараз, ну, для мене особисто, такі старі коктейлі – це щось прям вау. Тому дякуємо, дядько, що ти його приготував. Ви можете подякувати нам, що ми зняли такий рецепт, поділилися з вами. Це просто поставити вподобайку, якщо ми вам сподобалося, підписатися на канал.
Ось так.
Ось так. Дякуємо вам за перегляд, що додивилися до цього моменту. Всіх своїх підписників ми любимо, обнімаємо, цілуємо. Бажаємо гарного, мирного вечора. І до нових зустрічей.
Па-па.
Па-па!